Ну, по суті, табори там вже створюють, принаймні для тих, хто не згоден і тих, хто не хоче воювати, що теж, ну, принаймні цим лякають. А от в мене тоді ще запитання, яке стосується безпосередньо, ну, скажімо так, майбутнього Російської Федерації в контексті наших, ну, принаймні на теперішній час перемог. Як вважаєте, в який спосіб росіяни можуть, чи є в них така можливість, принаймні на тепер, скажімо, відкотити назад? Ви згадували про кордони 90-х років, про які от і президент постійно наголошує, що приберіть свої війська до кордонів 91-92 року, тоді вже можемо вийти на перемовний процес, але з іншим очільником. Коли може настати той момент безпосередньо, чи це залежить від театру там, війни, скажімо, чи це залежить від політичної складової, коли все ж політична складова Російської Федерації вийде на цей рівень і зрозуміє, що треба вже якось відкочувати ситуацію?
Ну, перше, безумовно, з цією системою, з цим політичним режимом Російської Федерації нема про що спілкуватись. Вони й досі демонструють абсолютну неадекватність. І от те, що ви говорили про Валдай, це якраз і говорить про те, що Путін так і залишився в 23 лютому 2022 року. Тобто ніякої еволюції його розуміння того, що відбувається в світі, не відбулося. Це дуже важливо. Між тим, які процеси зараз відбуваються? Дійсно, я вважаю, наприклад, що звільнення Луганську чи Донецьку, символічне звільнення, да, саме цих міст, воно запустить процес, вже незворотній процес швидкої трансформації політичних процесів в Російській Федерації. Нам не треба буде заходити на територію Росії, це зрозуміло, бо там будуть дуже революційні процеси відбуватись, і еліта буде мінятись. І вже сьогодні ми бачимо, що в еліті є певні конфлікти, вони все, все частіше виходять зовнішньо, да? Тобто ми бачимо, що єдності немає. Ми бачимо, як падають вчорашні фаворити, ну, на кшталт того ж Шойгу чи на кшталт того ж Герасимова, який взагалі вважався там іконою військової справи. Як з'ясувалось, ніякої військової справи в російському виконанні не існує. Так само, як і не існує ніякої великої російської дипломатичної школи, да, про яку теж певний час всі говорили. Тобто є банальні гопники, які приходять і з позиції сили ведуть там певні переговори. Але між тим, оці процеси вже очевидні, вже є процеси внутрішнього конфлікту, наростаючого внутрішнього конфлікту. Коли він буде? Саме тоді, коли будуть тактичні поразки Російської Федерації на полі бою. Оце ключовий момент. Після цього дуже швидко в Росії почнуться незворотні процеси. І ми з вами, ну, може, в 23-му році вже побачимо і інші прізвища людей, там тимчасово виконуючих обов'язки президентів Росії, ми побачимо інші прізвища міністрів, ми побачимо дуже конфліктні ситуації в регіонах російських. Все це буде обов'язково, тому що ви ж бачите, до чого вже йдуть. Вже в Омську чи там в Томську вони готують бомбосховище. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що люди починали триденну війну проти України, а до цього говорили, що вони за 48 годин можуть до Берліну дойти, да, на танках там і так далі. А сьогодні, коли 8 місяців війни, вони готують, мобілізацію проводять. З 1 Листопада в них почнеться призов в армію, знову ж таки, сотня тисяч. Вони закривають свої кордони, вони абсолютно чітко починають вводити воєнний стан не тільки на окупованих територіях, а практично по всій Росії поступово, там різні зони є. Вони готують бомбосховище. Ви розумієте, як це виглядає? І єдиний аргумент сьогодні, який вони періодично викидають на стіл, це брудна ядерна бомба. Ну, чи там в нас є ядерні арсенали. Ви розумієте, як виглядає Росія? І чому Росія в такому вигляді точно існувати не буде? І чому Путін сьогодні десакралізований і виглядає як дійсно людина, абсолютно не відповідаюча тому часу, в якому вона знаходиться? І всі ці культи, культ, знаєте, оце класичний радянський культ лічності, да?
Угу.
Все, він вже вмер, його немає. І це тільки питання часу, коли це все буде падати.
Ну, я думаю, що в росіян пам'ять все ж таки присутня, і вони згадають, що розвінчування культу особистості не так давно, це буквально в минулому столітті відбулося, але має відбутися і на теренах Російської Федерації. Будемо сподіватися, що це буде досить швидким процесом. Дякую вам за можливість долучитися і прокоментувати ці цікаві питання. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був щойно з нами. Гарного дня вам.